Вас вітає дитяча медіастудія "Птахи". І з вами я, Ірина Панчук. Незабаром зимові свята, і наш родинний центр "Як намалювати птаха" вирішив зробити вам чудові подарунки. Це майстер-класи з народними майстрами. І саме для вас телепрограма "Від майстра до учня".
З вами телепрограма «Від майстра до учня» і я її ведуча Олександра Терещенко. Люди кажуть, те, що породила земля, має властивості оберега. Сьогодні ми поговоримо про соломоплетіння, а саме про те, як можна прикрасити свою новорічну оселю та що можна подарувати своїм рідним та близьким на свято. Свій майстер-клас вам дарує народний майстер соломоплетіння Раїса Павленко.
Хочу розказати вам, як можна прикрасити оселю до Різдва. До Різдва і до Нового року. До Нового року, можливо, можна було приготувати ялинку, прикрасити її різними прикрасами. А от дідух – це прикраса, яку використовували українці впродовж багатьох віків. І е, традиція прикрашати ялиночку, вона з'явилася тільки триста років назад на теренах України, а на, в Західній Україні в деяких регіонах вона з'явилася чотириста років назад, тому що Україна, були періоди, коли вона відходила до європейських країн, до Угорщини, до Чехії, і тому чотириста років назад прикрашали, почали прикрашати ялиночку. Дідух був ще символом діда, прадіда, захисника роду, символом родини. І на Різдво дідух заносили, тому що вважалося, що в цей період душі наших предків навідують родину. Тому душечки могли прилетіти і поселитися на гілочках цього дідуха. Ще одною прикрасою Нового року була дідова борода. От такий цікавий символ, дуже легко можна виготовити для дома цю дідову бороду. Робили її із пшеничних, житніх колосочків. Потім ще однією прикрасою Нового року і Різдва був їжачок. Ну, їжачок, чому їжачок саме? Тому що їжачок така працьовита тваринка, от це перше. І друге, за своєю формою він нагадує сонечко, він такий має форму кулі. А на Різдво народжувалося сонечко, і тому символом Різдва є ще їжачок. Значить, робили його так, ліпили з глини або з тіста форму їжачка, і потім нанизували соломинки або нанизували колосочки, житні або пшеничні колосочки. Тут у нас така форма, а була ще форма інша, тобто кулька, яку підвішували до сволока хати, і на ниточці, але ця кулька повністю була нанизана колосочками або соломинками. Тут можна побачити їжачка-павука, який рухається.
Така сферична форма нагадує от, е, сонечко з промінцями, тобто їжак, павук. Робили їжачки, павучки ще зірочки, кулі, е, хрестики можна побачити. Дуже красивою, цікавою е, прикрасою Нового року були хрестики, які ще називають або хрестики, або, або візерунки, або охрести, е, які робили, ну, на жаль, до цього часу збереглася ця е, прикрашання вікон тільки в Львівській області, в Сокалівському районі. Ось такі хрестики, їх вішали на вікна, можна собі уявити, коли запалювали свічку, наскільки було красиво, хата освітлювалася цією свічкою, і всі ці малюночки відображалися за вікном хати, і від, ну, створювався такий, таке мереживо, на, на, ну, на сніг попадали ці промінці, наче мереживо таке було на снігу. Ще, ну, могли бути отакі павучки, могли бути не павучки, а охрести. Ну, такої форми дуже багато різних форм могло бути цих хрестиків. Хрестики, візерунки або охрести. Прикраси на ялиночку могло бути олень, тому що олень приносив в рогах сонечко. За народними традиціями, віруваннями українців, олень приносить сонечко. Тому, звичайно, традиційною іграшкою була, було, був олень, і де коза ходить, там жито родить. Тому, звичайно, символом достатку була ще коза. Традиційної форми були коляднички, вони були як з п'ять гілочок могло бути, сім, три гілочки. Обмотувалася кожна гілочка ниточками, перев'язувалася прикрасами або з паперові такі квітки прив'язувалися, або такими балабончиками. От, от такий красивий символ Різдва теж. Ну, тобто колосочки як символ достатку е, використовувалися. І я хочу сказати ще про те, що раніше Різдво і Новий, Новий рік починався навесні, тому дуже багато символів, які ми не можемо зрозуміти на сьогоднішній день, чому засівали, чому дідух, чому дідуха спалювали. От, це все пов'язано ще з дохристиянським періодом, коли Новий рік святкувався навесні. Навесні, звичайно, заносили сніп, потім його обмолочували, потім годували, потім годували е, тварин, е, значить, перевесло давали тваринам, щоб вони не хворіли. Е, треба було обов'язково віднести, е, дідуха спалювали після, ну, через тиждень після Різдва спалювали. Пепел, попілом, попіл розсипали е, по, на землю для того, щоб це було і добриво. От, і, ну, вважалося, що це перехід був той період, коли спалювали дідух, то душі відправлялися, душі наших предків поверталися. І сьогодні ми з вами спробуємо зробити солом'яного павучка. Для того, щоб працювати з соломою, її треба підготувати. Коли починається заготовка соломи? Червень місяць, початок червня. Тобто в той момент, коли солома викидає колосочки, проходить ще тиждень-два, і треба починати заготовку. Можна навіть з того моменту, коли солома викинула колосочок. В цей момент вона найм'якіша, але половина стебла може висохнути, перетворитися в ниточку, і можна використовувати тільки половинку соломинки. Але вона буде м'якіша. Якщо робити картину, то бажано, щоб солома була в цей період зрізана. Якщо для плетіння солома, треба її витримати ще два тижні після того, як розпуститься цей колосочок, після того, як вона зацвіте. Потім, значить, солому ми зрізаємо, зрізаємо, починаючи від землі, і нарізаємо від вузлика до вузлика. Нарізали солому від вузлика до вузлика, розклали її за довжиною. І спочатку ми, коли розрізаємо, розкладаємо перше, друге стебло, це перший сорт, третя соломинка – це другий сорт, і четверте, п'яте, шосте колінце – це третій сорт соломи, яка використовується іноді в картинках, іноді додається як основа для чогось, але в плетінні не використовується, тому що вона дуже міцна, тверда і з нею дуже неприємно працювати. Для того, щоб зробити солом'яного павучка, ми вже нарізали солому, підготували її, треба взяти пучечок соломи, покласти його в таку фор, в такий посуд, в якому можна замочити. Бажано, щоб він був такої довжини, як довжина соломи. Довжина соломи іноді буває п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, тобто така форма повинна бути в довжину десь сантиметрів шістдесят. Кладемо солому в цю, цей посуд, наливаємо з чайника води. Бажано, щоб вода була не дуже гаряча. Вода повинна накривати цю соломку, і можна отак ще зробити для того, щоб солома зсередини була наповнена водою. Дуже важливо, щоб не зверху, а зсередини вона наповнювалася водою. Чому зсередини? Тому що зверху солома покрита таким слоєм, бачите, він блискучий такий, і через нього не проходить вода. Як кажуть, із гуся вода стікає, так і з соломи стікає вода, і, значить, ця солома не, не проникає вода в солому. Трошечки замочили цю солому і відчули, чи вона м'яка, чи готова вона для того, щоб нею працювати. Приблизно за часом це може бути різний час. Якщо це температура, температура води кімнатної температури, то вона може годину замочуватися. Якщо з кипятком, то це може бути хвилина-дві, от, але може і це залежить від соломи. Для того, щоб нам зробити павучка, нам треба взяти дванадцять соломинок і відрізати дванадцять соломинок однакової довжини. Товщина соломинок повинна бути однаковою.
Підібрати соломинки такими, щоб вони по товщині були однакові. Так, рахуємо. дванадцять соломинок. І спочатку ми відрізаємо вузлики, які нам не потрібні. Дуже важливо, коли ми нарізаємо солому, то коли ми нарізаємо солому, вона суха. Торкаючись ножницями, вона дає тріщинки. Тобто, натискаючи на суху солому, солома дає тріщинки. Значить, з однієї сторони треба не менше одного сантиметра завжди відрізати. Якщо ми в цю, ну, це випадок, коли ми відрізаємо спочатку з тої сторони, де вузлики, там, де вузлики, в нас тріщинок немає, і потім виставляємо, можна зробити так, взяти одну соломинку потрібної нам довжини. Якщо ми робимо, наприклад, конструкцію таку велику, то там вже інший розрахунок. Але якщо одну просто, одну, одного павучка ми робимо, то це може бути довільна довжина соломинок. Значить, до однієї соломинки ми по черзі прикладаємо ножнички і обрізаємо. Тобто нам треба, щоб було дванадцять соломинок. Соломинки повинні стояти рівно, тоді у нас, звичайно, буде одна довжина цих соломинок, це дуже важливо. Тому що якщо буде різна довжина, буде перекос цього павучка. А якщо ми робимо конструкцію, там в залежності від, якщо різниця буде один-два міліметри, взагалі може не, можна не зробити форму. От, наприклад, якщо павук куля, то там різниця один-два міліметри і все. Чи трапеція, чи піраміди. Тобто є різні форми павуків. І довжина дуже важлива, має велике значення. Той павук, який ми робили в музеї Гончара, там е, маленький павучок п'ять сантиметрів, потім помножується на два, і ще на два, і самий великий сорок сантиметрів. Чому на Різдво робили павуки? За легендами багатьох країн світу, е, е, божество павука, воно створює, воно плете павутину і з'єднує світ земний з світом духовним, небесним світом. От, а за українськими традиціями і в українських колядках, колядках співається, що світ заснували павуки. Павуки почали снувати павутинку, на, маленьку, на маленький камінець розміром з перлинку е, е, сів павучок і почав снувати павутину. Снував, снував і заснував світ. <laughs> Так співається в колядках. Ну і ще, е, значить, за християнськими традиціями ми знаємо, що павуки захистили Ісуса Христа, коли царі, слуги царя Ірода хотіли вбити маленького Ісусика, то слуги царя Ірода наздоганяли, і павучки Ну, оплели павутиною печеру настільки, що коли пробігали ці слуги, вони сказали, тут нікого не може бути, тому що тут уже давно заплетено павутиною і ніхто вчора тут не міг прийти і народити дитину. І вони пішли далі. Тому таким чином павучки змогли спасти життя Ісусу Христу, тому що тому і з цієї причини виплітається солом'яний павучок. За віруваннями українців, павучки не просто снують павутину, а вони ще захищають оселю від дурного ока. Коли можна навіть зрозуміти це, чому так відбувається, тому що коли в оселю заходить людина, відкриваються двері, і павук починає рухатися, то вся негативна енергія і позитивна енергія потрапляє в цей павучок. І забирається як негативна, так і позитивна. Тому вважається, що павуки, вони ще це такий генератор енергії, як позитивної, так і негативної. Ну, в першу чергу забирають негативну енергію, тому через рік павука бажано було спалити. Тобто павук відпрацював цілий рік, спалювали і на свято Гната виплітали нового павука, це другого січня починали робити павучків, дідухів, тобто займалися підготовкою до Різдва. Ну, взагалі підготовку до Нового року починали від свята Катерини, а вже від свята Гната починали вже готуватися до Різдва, тобто вже закінчували приготування. Для того, щоб зробити одну з конструкцій солом'яного павучка, треба взяти, нанизати на ниточку три соломинки і з'єднати в формі трикутничка. До речі, такі форми, трикутничок, ромб, вони підвішувалися на вікна і е, створювалися теж, створювали такий затишок і святковий настрій в оселі. Значить, спочатку трикутничок, потім ми додаємо ще дві соломинки і будемо робити форму ромба. Значить, як ми з'єднуємо ці соломинки? З протилежної сторони від ниточки, тобто з'єднуємо один раз, прокручуємо і ще раз, обов'язково два рази. І нанизуємо ще дві соломинки.
Так, і ще дві. І вдягаємо ще дві. І у нас утворюється. Обов'язково прикладаємо пальчиками, притримуємо для того, щоб не розсікти ці соломинки, тому що соломка, вона така дуже хрупка, і може ниточка розрізати її. Так, і після цього, значить, принцип такий. Три соломинки трикутничок, три рази одягаємо по дві соломинки, і тепер будемо три рази по одній соломинці. Вставляємо одну соломинку і прикручуємо до протилежного, до першого трикутничка. З чого ми починали? З'єднали одну соломинку, додаємо ще одну і прикручуємо ось до цього кута. У нас повинна утворитися така конструкція, яка нагадує човник такий. І останню соломинку прив'язуємо, з'єднуємо. У нас є такий павучок. Потім з таких конструкцій, бачите, він буде рухатися в нас. Взагалі правильно з'єднаний павучок – це коли всі конструкції рухаються. Тому що можна так з'єднати дуже міцно, до кутиків прив'язувати, і павук не буде рухатися. Павук повинен обов'язково рухатися. Якщо повісити, наприклад, на дві ниточки якусь конструкцію, вона не буде рухатися. От, якщо, я, ну, я не знаю, може якийсь груз може бути всередині, то він рухатися не буде. Якщо не буде рухатися, він не буде створювати оту енергію, яка нам потрібна, і не буде забирати от ту негативну енергію, яка нам потрібна. Так, от зробили павучка. Що ми можемо додати в павучок? Ми можемо ще зробити оту перлинку, з якої починався світ. Значить, ми візьмемо одну соломинку. Треба, щоб солома була м'якою і довгою. Треба з однієї сторони розрізати цю соломинку, розкрити цю соломинку і обов'язково зрізати з одного кінця, щоб у нас не було е, соломка біля вузлика, вона звужується. Тобто ми цю частинку зрізаємо, потім прикладаємо або ножа, або ножнички і загинаємо соломинку так, щоб у нас е, всі чотири сторони були одної довжини. Завернули, квадратик зробили і загортаємо цей квадратик вісім разів.
Загорнули, відпускаємо цю соломинку і тепер тримаємо так її. З'єднуємо другу з третьою, першу кладемо поперек цієї соломинки. Ось так. Закриваємо. І ще раз закриваємо. Прокручуємо всі ці вісім разів. Все. Довжина нам вже не дозволяє. І солому хватає, хопає, ховаємо соломку під соломинку, якою ми закрутили цю намистинку. Кожного року ми робили ангела. Перший рік, коли ми робимо ялиночку, прикрашаємо її солом'яними виробами, тому тут є вироби дівчинки, якій п'ять років, оця пташка, стрикозка, ангел тут є, ірочки. От, а є вироби більш дорослих дітей, це русалочки. Ось така русалочка, в нас тут одна русалочка. І другу русалочку робили три, три дівчинки. Одній було сім років, другій було дев'ять і десять років. Вони втрьох зробили цю русалочку, а цю зробила Рудюк Ніна. Така русалочка. Тут є метелики, є коники, є олені, кізочка, лебеді, дзвоники, сердечки, зірочки. Але ця ялиночка ще не закінчена, ми будемо ще допрацьовувати, до Нового року ще є час. Тобто будемо продовжувати прикрашати. Бачите, тут такі гірлянди, які дуже легко можна, може зробити кожна дитина. Тобто нарізаються соломинки і на ниточку з голочкою нанизуються отакі, але між ними могли бути ще і зірочки десь у нас тут, і така гірляндочка є. Бачите, вона з зірочками, з намистинками, з соломинками. Це теж ця маленька п'ятирічна дівчинка робила. Спочатку ми робили ці намистинки, потім нанизували. Тобто такий, ну і прикрашає нашу ялинку п'ятикутна зірка. На Різдво ще, ну, не тільки на Різдво, а взагалі протягом всього року під е, іконами зберігали ладан в таких от ладанках або називали лампадками. Отака форма випліталася, всерединку клали кусочки ладана, які оберігали оселю. Е, Звичайно, ми знаємо, що символом Різдва є обрядова кутя, яку, під яку, коли приготували кутю, її ставили в горщик, робили, клали кутю і ставили в вінок. Вінок повинен бути із зілля, яке збиралося влітку. Тобто всі оберегові трави, які збиралися влітку, клали в вінок. Тобто це була е, тоя, чебрець, васильки, е, звіробій, е, е, цмин пісковий, всі злакові культури. Тобто це був і символ достатку, і оберіг, який оберігав. І можете уявити, який створювався настрій, коли оцю гарячу кутю ставили в цей вінок, в якому були, було все це зілля, і хата наповнювалася отими літніми запахами, пахощами. Якщо ви хочете зберегти дерево і не ставити в оселі ялинку, не зрізати ялинку, то можна із соломи, але якщо у вас є солома, то ви із соломи могли б зробити отаку ялиночку. Бачите, таку ялинку в мене робили дівчатка, мої учениці, і прикрасили її такими ракушками, можна прикрасити ракушками, можна всіми декоративними всякими прикрасами, які є вдома, прикрасити отаку ялиночку. Робиться вона дуже просто, робиться, бачите, по формі вона така ж, як дідух, на трьох ніжках стоїть, але, значить, накладалися соломинки, підв'язувалися спочатку тут, і потім на клей накладалася соломинка за соломинкою, за довжиною спочатку найдовші соломинки, потім закінчувалися короткими соломинками, ну і зверху прикрашає нашу ялиночку зірочка така. Таке дерево роду я зробила до своєї персональної виставки, яка була в цьому році. І я думаю, що діти, які будуть займатися якийсь період часу, вони можуть собі зробити точно таке ж дерево роду. Ще раз хочу привітати вас з наступаючим Новим роком, з циклом Різдвяних свят і побажати вам творчої наснаги, і щоб ви навчилися робити такі ж речі, які вміють робити мої учні, і, ну, і я. І хочу запросити вас приходити навчатися до себе в гурток, ну і на майстер-класи, які будуть проходити по Києву.